Вітаю всіх на моєму вишивальному каналі. І сьогодні хочу розказати про свої останні покупочки для вишивки і про всі свої процеси і плани на 2024 рік. Нарешті я зібралася зняти це відео, і нарешті я визначилась зі своїми планами, тому починаю. Моє відкриття, мої зараз найулюбленіші пяльця – це Нурдж. Я купила собі вже три. У мене такі маленькі для процесу великодній бант. Я вже знімала, як я починала його вишивати. Такі взагалі дуже манюнькі. Потім такі червоні середні. Ще їх не випробувала. Я думаю, майже для всіх робіт будуть підходити. І ось ці я використовувала вже для ранера. Вони мені дуже сподобались по своїй натяжці. Це самозапяльні п'яльця, тобто ми кладемо і вони самі затягують, ось так відпускаємо пружинку. І мені натяжка сподобалась, мені було вишивати дуже зручно, і навіть мені здається, що я почала вишивати навіть швидше, використовуючи їх, тим паче, що в мене на ранері дуже мілкий льон, і хрестиком там вишивати складно. Ось такі гарні п'яльця. Далі я собі купила ось таку маленьку лампу. Подивилася у американських вишивальниць, що вони їздять навіть там в літаках літають і беруть з собою вишивку, така складається маленька. Ось така, ставиться на стіл. Я її беру, наприклад, якщо я хочу там повишивати трошечки на дивані або в ліжку вже вечір, або там телевізор ми дивимось і вимикаємо світло. І щоб всі могли себе комфортно почувати, я собі включаю цю лампочку, вмикаю цю лампочку і ставлю прямо біля себе. Вона так дуже добре світить на вишивку, куди потрібно. Ось така маленька, але дуже корисна штучка. І так складається, дивіться, її можна навіть брати в дорогу. Вона недорога. Тобто хочеш на диван, хочеш дорогу, хочеш на дачу. Дуже так комфортно і приємна річ. Тепер переходимо до моїх планів, процесів і до того, як я тепер буду вишивати, як я організовую свій процес. Ось я вже показувала свій ранер, перший фрагмент я вишила, буде таких ще декілька фрагментів, буде ще все тут дороблюватися, край оброблюватися мережкою. Це буде мій довгобуд, тобто моїми планами було вишити, подивитися, як цей фрагмент виглядає. І я задоволена, мені все подобається, я тепер розумію, як мені рухатись далі. І це такий буде Коли буде час, я буду повертатися до саме цього ранера, потрошку вишивати. А коли першочергово я буду вишивати деякі інші речі, які я зараз покажу. І ще про організацію. Я організувала свій процес таким чином, що я купила такі металеві скриньки від DMC. По-перше, вони дуже гарні, не можна це заперечити, так? По-друге, вони такі, туди поміщаються DMC моточки, саме ось так. І ось це для мого ранера. Всі кольори в мене сюди помістилися. Так, я вирішила поки не перематувати ні на які бобинки, можливо, майбутнє, тому що в мене є кульок DMC з моїх старих робіт, і я думаю, що треба вже їх буде якось організувати собі, щоб розуміти, які в мене є кольори. Можливо, я для інших робіт буду використовувати на майбутнє, щоб не купляти і зробити собі карту, яка в мене є кольорів, потім докупати. Ось так я тримаю, я відрізаю кусочок ниточки, отак, потрібної довжини. Потім я ось так вишиваю, поки не закінчиться ті 6 ниточок. І це, що залишилося, я ось так перематую. Я навіть тут намалювала, який в мене символ, щоб швидше було. Ось на вишивці. Так зав'язую, і воно собі мені не заважає. Якось мені дуже швидко це виходить. На даний момент так. Ось. І тепер я знаю, що в мене в цій коробочці знаходяться нитки для мого ранеру. Тобто я можу завжди взяти цю коробочку, взяти ранер і вишивати. Це дуже зручно, я вважаю. Далі. Далі зараз я вишиваю. І, до речі, я не тільки зараз почала його вишивати, а ще й вступила до СП «Вишиваю Леля». Готуюся до Великодня. Ось такий бант. Я вже про нього розказувала в попередньому відео, тому швиденько покажу. Я вже почала, тільки трошечки встигла. І цей бант в мене теж організован в коробочці. Ось таку я вибрала для нього коробочку. І тут в мене ось на даний момент ножиці перекладаю туди, де я вишиваю. Нитки від Леля, дуже зручно. Тут в мене мій магнітик улюблений. Ось отак. І я вважаю, що дуже зручно, що кожний проєкт має свою коробочку. Все. До речі, я показувала, зараз теж хочу подивитись, чи буде так воно зручно його обережно завернути ось так. О, дивіться, хоп. А, і це ж я просто так сюди виклала, а взагалі воно в мене тут.
Ось. Бо я теж розказувала, саме цю маленьку красоту я купила для цього бантика. Єдине, що переміщати дуже незручно, тому що вишиваю я уверх, малюнок зосереджується вгору постійно, тобто ми ж не змінюємо ниточку, і ось так я так раз, два, три, ось так рухаюсь маленькими такими шажками. Тобто, якщо б все так зашивати одразу, то було б зручніше. Але все одно мені подобається сама натяжка. Я не стягую малюнок, виходить дуже так гарно саме з пяльцями. Я дуже багато років вишивала без п'ялець, і нарешті я зрозуміла, в чому суть п'ялець і навіщо вони взагалі потрібні. Все ж таки вони потрібні. Ось цей в мене проєкт буде тут. З приводу великодньої серветки в мене план такий. Якщо я встигаю зробити великодній бант до 5 травня, до Великдня, і бачу, що я ще встигаю зробити цю серветку, в чому я, скажу чесно, так, сумніваюся <laughs> в своїй швидкості, і це вже дуже буде скоро, 5 травня, сьогодні 16 березня. Ну, а якщо встигну, да? Подивимось. Якщо я не встигаю в цьому році до 5 травня зробити великодню серветку, я просто відкладу, я думаю, що повернусь вже до неї аж в наступного року, я так думаю, да. Тому було б, звичайно, гарно вже зробити все в цьому році, але як вийде. Тому ось такі два великодніх наборчики, які я планую найближчим часом робити, особливо великодній бант. І переходимо далі. Це для мене взагалі нові техніки, можна сказати, такий невеликий виклик. Мені сказала дизайнер на виставці Handmade Expo, що це не складна схема, взагалі буде нескладно вишивати. Думаю, ви вже бачили цю красу, вона облетіла інтернет. Тут дуже різні використовуються техніки, дуже різні матеріали. Я зараз розкажу більше про матеріали, бо саме для мене матеріали всі були нові. Я звикла вишивати DMC, така в мене класика, хрестик, канва, там, аїда, або рівномірка, або там льон звичайний. Да? А тут взагалі, по-перше, я купила схему, і у схему входили ось такі прикраси. Там різні бісери, трежерси, тобто те, що це дуже добре, що використовується, не треба вже купляти. Я взагалі люблю готові схеми, коли вже є. І тут я зіштовхнулася з ситуацією, коли мені реально треба все купляти, коли мені і купляти це в різних місцях.
Ось, спочатку я заказала собі нитки. Зараз покажу, от тільки мені прийшла тканинка, бо тут тканинка використовується доволі така цікава. Белфест, перламутровий, ось такий перламутровий Белфест. Щоб його знайти в невеличкому відрізі, от мене відріз 50 на 70, я його знайшла. Така ось гарна тканина. Перший раз буду на ній вишивати. Перший раз буду пробувати. Це мені цікаво, тим паче там вирізування різні. До речі, до цієї схеми ще йде відео-майстер-клас від дизайнера. Я тільки кусочок подивилася, вже коли почну вишивати, буду дивитися постійно і розуміти, як взагалі там це робити. Ось такий колір красивий, перламутровий. Це льон натуральний. Тому тут цікаві такі матеріали. Це перше, це така канва. Оці всі трежерси, бісер теж специфічні. Далі. Я для цієї роботи теж купила коробочку і вже організувала тут цю красу. Це ось така нитка ручного фарбування Tela Artis Евкаліпт, яку я теж, її не так легко було знайти, і я саме цей колір знайшла на сайті у Tela Artis. І з чим я зіштовхнулася, що мені не дуже може до вподоби, коли от кажуть, що набор – це дорого. Да? Ну, якщо порахувати, що я ось цю ниточку заказала, одну не можна було заказувати, я заказала дві там для іншої роботи, але вона мені по факту не потрібна була. І заплатила ще 80 гривень новій пошті, да, що мені просто доставили. Далі, я тут заказала ці матеріали, заплатила ще 80 гривень новій пошті. Я заказала просто кусочок тканини і заплатила 80 гривень новій пошті. І ще немає одного крейніка, який я взагалі не можу поки знайти. Якщо він з'явиться, я теж буду заказувати одну цю ниточку і знову платити. Тобто, якщо порахувати всю доставку за те, що я в різних магазинах, тобто в одному магазині я не змогла взагалі знайти все, що потрібно для цієї схеми. Я знаю, що дівчата казали, що, можливо, вони будуть робити набір для цієї схеми. Набір для цієї схеми. І якщо я, напевно, би купила набір, і я вже знаю, що якщо б я, ну, я вже порахувала цю вартість, і я вже бачу, що мені, напевно, було б вигідніше взяти набір, ніж все купувати по одному моточку в різних магазинах. І скоріш за все, вийде все одно або один на один, або дорожче купляти самому. І я не думаю, що я буду використовувати це ще, якщо якісь у мене залишаться кусочки, що я буду використовувати це в іншій роботі. Тому це такі мої думки з приводу цього, бо я перший раз так зіштовхнулася, що я все підбираю сама. Я якось не то, що там ціную свій час, просто є різні в мене справи, і <laughs> мені це просто було дуже так... Ну, мені це було не дуже зручно збирати оце. І ще я ж кажу, я не зібрала повністю, я хочу до нього теж приступити, мені дуже цікаво це все, з цим всім погратися. І я хочу подивитися, як воно буде. Ось, туди входить ще отакий крейнік. Дивіться, і ще один колір я не купила.
Там використовується DMC Pearl теж різних номерів, один колір. Все ж для мене нова ниточка, дуже хочу спробувати. І ручного, це просто ручного намотування мені видали в Лелітці. Ось такі кольори будуть гарні. І ось такий, бачите, Tela Artist. Тобто, ну, самі поєднання кольорів, ну, просто дуже гарні і мені подобається цей колір. І, напевно, я і купила цю роботу, бо мені просто дуже сподобалася саме кольорова гамма. Мені вона сподобалась. Ось, тому ось я так організувала цю коробочку. До речі, це теж туди складу. І ось в мене вже, не знаю, ну тут треба, напевно, буде відрізати половину, бо тут мені тканинки цієї забагато. Треба буде обробити край, відрізати і теж сюди зможу скласти. І, напевно, буду використовувати чи ці пяльця, чи ці, не знаю ще. Бачите, як гарно. Ось в мене три, реально я вже порахувала, що в мене три проекти, які я буду вишивати найближчим часом. І буду вчитись вирізувати, спробую себе в хардангері, не знаю, наскільки воно мені сподобається. Ще думаю, що треба якісь ножиці купити. Я бачила, що дівчата займаються вирізуванням і вони якісь спеціальні ножиці купляють. Буду розбиратися з цією темою. Тому ця робота мені обійдеться так би немало, тому що я все для неї постійно купляю і якісь нові ну, вони мені, я думаю, що якщо буду вишивати далі, якісь такі, може мені сподобається, я буду ще якийсь хардангер вишивати. Ну, цікаво, але мені дуже цікаво спробувати себе щось в чомусь новенькому, да? В чомусь новенькому. І із того, що в мене ще є ось таке, що я хочу вишивати, це цей набір Dimensions. Я його почала в тому році, але ну, не продвинулась, там ще схему загубила, зараз вже вирішила це питання. Якось воно мені так туго йде, не знаю чому. Не знаю чому, ось якось, хоча мені дуже подобається, і я прям хочу цей букет троянд вишити. Мені теж подобається кольорова гама, в першу чергу, тому планую вишивати, ну, вже після оцих робіт. І саме цікаве, я дуже хочу вишити, я побачила одну іграшку, до речі, ще жодного разу не вишивала іграшки. Зараз вам розкажу, тут вставлю фотографію просто, бо в мене, ну, там схема 3D, я вже купила собі схему. І теж я в цьому році, для мене прям це нова історія. Я дізналася, що у нас є стільки класних дизайнерів в Україні, навіть не те, що там за кордоном, в Україні. Ось ви там самі бачите, що я вибрала собі оце три набори, я купила це все українські виробники. Далі.
Те, що я буду вишивати, коротка історія, передісторія. У мене дитина ходить на акторську майстерність, і вони роблять новий спектакль «Аліса в країні див». Я взагалі обожнюю Алісу в країні див, і, ну, ви, я думаю, бачили, як її обігрують в різних там і вишивках, і якихось дизайнах. І я почала думати, що мені хочеться якийсь там символ, якусь таку, ну, щось зробити з якимось героєм з Аліси в країні див. Я думала, може, щось гладю, якийсь маленький кошельочок, чи щось таке вишити, там наскріншотила собі в Пінтересті різного. І просто випадково на днях я знаходжу в інстаграмі нашого дизайнера. Я тут дам посилання, кому цікаво, внизу, бо я тільки з нею познайомилась. І вона зробила іграшку «Королева червоних троянд» чи «Червона королева», точно не скажу, вже забула, як вона називається, напевно, «Червона королева». Ось, і я, до речі, саме хотіла королеву ось червону вишити. І там ще червона королева і фламінго. Ну, якщо вам цікаво, пройдете, подивитеся, що вона там придумала. І я подумала, боже, це ж така класна ідея, мені просто потрібна ця схема сьогодні. Я їй написала, купила схему, вже почала підбирати матеріали. В мене і є 18-та канва Аїда, і там деякі кольори. До речі, от я Тела Артіс доказала, там в неї використовуються червоні такі кольори. Но я, можливо, ось такі ще. Я взагалі планую вишити такі дві королеви. Подивимось, просто мені потрібна одна мені, і одну мені потрібно буде подарувати. Ну, так в мене заплановано, як воно там вийде, подивимось по часу. І це все ще, напевно, так до кінця травня треба було б зробити. Але вона не дуже велика, мені здається, 8,5 на 11 сантиметрів. Вона вишивається там з різних боків, збирається. Ну, я ж кажу, захочете подивитись, або я потім буду робити, буду теж показувати, знімати відео, бо це, ну, це така краса. Я для себе взагалі відкрила просто світ іграшок вишитих. І ця королева теж одна з перших пріоритетів буде на найближчі місяці. І я ще спробую, можливо, я одну королеву спробую ось таким кольором вишити, подивлюсь, а іншу вже більш таким червоним. Ну, подивлюсь, буду гратися. Золото в мене є, там такі реальні DMC кольори, там ще дуже багато входить різних бісеру, корона, там якісь такі аксесуари, які треба буде теж купляти в різних магазинах, бігати, збирати, але я думаю, так, треба розпочати, і потім вже там і підкладка якась в неї є, і мереживо, ну, тобто можна там таку королеву зробити. Ну, я прям дуже зацікавилася, і вона мені прям, ця королева, вже 2 дні я ходжу, думаю, що мені треба на неї, і хочу почати теж і ту королеву ще, ну, подивимось. І тут і в мене ще є декілька наборів, я вже показувати не буду, які я там планувала вишити, але вони вже взагалі там відклалися в далекий кут.
Ось, і я зрозуміла, що я постійно розказую, що я вишиваю одну роботу, в мене немає там в запасах багато робіт, я одну роботу тільки вишила, потім її оформила, потім взялася за іншу. І тут просто зі мною щось останній місяць зробилося, що я вже накупила якихось схем, я вже ось скільки в мене тільки отут 4 роботи в активі, ще ранер 5, ще шоста – це королева троянд червона. І я така думаю: Іра, стоп, не треба більше нічого купляти, ти вже стільки багато набралася, щоб потім не перегоріти, бо я знаю таку ситуацію, коли ти щось дуже хочеш, от, наприклад, як я зараз цю королеву, або ось цей бантик, і поки ти його хочеш, його треба просто зараз брати, вишивати настільки швидко, наскільки ти можеш, бо потім тобі щось ти вже нове побачив і відклав, і вже в тебе на це немає інтересу, в тебе інтерес вже на інші речі, і все. І так воно може лежати. І от в мене так з цими трояндами. От щось в мене так склалося, я так почала все, а потім щось десь схему загубила, десь там щось поклала, і все. Перегоріла, хоча я дивлюсь, думаю, ну така ж шикарна схема, треба брати. Тому такі мої плани. Так, я розказала, як я організовую, <laughs> показала свої коробочки. У мене так все мінімалістично, теж намагаюся не... Ну, я такий не хомяк. В цьому плані, знову ж таки, <laughs> не хомяк, але вже щось накупила, підкупила. Ну, якби ми всі любимо красиві речі. Ну, подивимося, як я буду далі рухатись з цими всіми наборами. Тому вже дуже багато є що вишивати. Дай Бог, щоб в цьому році хоча б це все встигнути. А якщо встигну більше, то буде взагалі супер. Ну і буду про це все розказувати, показувати, тому підписуйтесь, пишіть коментарі, будемо з вами комунікувати і пишіть, що вам подобається, що ні, які у вас плани на 2024 вишивальний рік. І будемо дружити. Всім гарного дня! До зустрічі!